Для чого?
Що то у вас за транспортний засіб? Я не знаю.
Фіат Дукато.
Добре. Якої він марки, категорії?
А якої може бути категорії?
Вантажу пасажир, пасажир.
Ну все рівно я вам всередині салон не відкрию.
Мені не потрібний ваш салон. Будь ласка, посвідчення водія, технічний паспорт.
Для чого?
Хочу подивитися, де воно має бути. Ви маєте право
Технічного паспорта в мене нема.
Як не маєте, значить зараз поїдете на арешт майданчик.
Чому?
Отак. Згідно статті 126 частини першої, водій зобов'язаний мати, тобто, якщо не маючи при собі, складається адміністративний протокол і транспортний засіб доставляється на арешт майданчик.
Ну давайте складайте.
Так, будь ласка, посвідчення водія.
Для чого?
Хто ви є за особа?
Я є Віталій Володимирович.
Дуже приємно, прізвище ваше.
Для чого воно вам?
Шановний, ви що, дурака Я вам своє прізвище показав, значок.
Ну для чого воно вам? Правильно, тому що ви незаконно мене зупинили. Я на вас буду подавати скаргу.
Законно, на всіх підставах.
Ні. Ні, це було ваше бажання просто мене зупинити.
Водій, ви розумієте, що ви робите конфліктну ситуацію?
Я роблю конфлікт. Я хочу, щоб було все згідно законодавства.
Питань нема, але я хочу знати, від кого буде скарга хоча б? Від Віталія Несторовича, Віталій Несторович, у мене є мільйони тут.
Взагалі-то мене звати Віталій Володимирович, а не Віталій Несторович.
Ну, Віталій Володимирович, я перепрошую, я не буду пам'ятати, хто є. Я не прийшов пацан 20 років, що цей.
Просто працюйте нормально згідно закону України.
Нормально, до вас підійшов.
Ні, не нормально.
А так ви себе ведете, що ви хочете сказати?
Ненормально. Просто мені надоїло, що мене зупиняють 20 раз за сьогоднішню ніч.
На другу сторону переверніть. І згідно закону України про дорожній рух ніхто не відміняв, шановний.
І закон України про міліцію також ніхто не відміняв.
Ніхто не відміняв. Ви зобов'язані дати в руки, шановний.
Ви маєте діяти згідно. В руки вам дати документи?
Так. Так, технічний паспорт, будь ласка.
Вибачайте, це вже наглість.
Будь ласка, я від вас не забираю, будь ласка, є технічний паспорт.
Це вже наглість. Я вам маю дати в руки?
Так.
Де це прописано?
Закон України про дорожній рух, шановний, читайте, його ніхто не відміняв.
Що я вам маю дати в руки документи?
То, що правила, ви зобов'язані згідно права пред'явити документи, ви навіть того не хочете пред'явити. Технічний паспорт, будь ласка.
Пане капітан, а ну ще раз повторюю, що я вам маю дати документи в руки.
Згідно закону України про дорожній рух, який не був відмінений ні Верховною Радою, водій, згідно пункту 2 закону України, зобов'язаний надати працівнику для перевірки документи відповідності, технічний паспорт, посвідчення водія.
Про дорожній рух. Яка стаття? В смислі надати?
Для перевірки.
Дати вам в руки.
Так.
Дати вам в руки.
Так, закон України не відмінений. В правилах є сказано, як пред'явити.
Пане капітан, я бачу, ви взагалі некомпетентні в законодавчих актах.
От ви некомпетентний, шановний. Ви взагалі некомпетентні.
Я некомпетентний.
Будь ласка, технічний паспорт покажіть.
У мене немає технічного паспорта.
Значить, поїдемо на арешт майданчик.
Ну, значить, поїдемо.
Поїдемо.
Або викликайте свого відповідального.
Прошу, будь ласка, прошу, будь ласка, беріть посвідчення водія. Я беру папку і складаємо адміністративний протокол.
Ну, давайте під'їжджайте сюди, підходіть, до складали, я нікуди з вами не піду.
Ну, то не треба йти?
Да.
Знімайте, знімайте. Тепер ми вас будемо зараз знімати.
Я в